В цьому відео ми розкажемо про програму ФОП сто. ФОП сто – це бухгалтерська програма, що забезпечує повну автоматизацію бухгалтерського обліку та подачі звітності групи приватних підприємців на єдиному податку. Що більшою є кількість підприємців, тим відчутнішою буде економія часу та зусиль при роботі з програмою ФОП сто. Основний функціонал програми ФОП сто. Завантаження та розпізнавання банківської виписки, завантаженої з клієнт-банку. Генерація книги обліку доходів для кожного підприємця. Генерація та надсилання податкової звітності. Генерація первинних документів, рахунків та актів. Оплата податків. Надсилання деталізованого звіту про доходи на електронні скриньки підприємців. Аналіз обігово-сальдової відомості з можливістю конфігурувати її потрібним нам чином. Для демонстрації ми підготували базу з дев'яти підприємців за перше півріччя дві тисячі дев'ятнадцятого року. І зараз завантажимо банківські виписки за третій квартал дві тисячі дев'ятнадцятого року та сформуємо податкову звітність. Пересвідчимось, що реєстраційні дані підприємця заповнено. Прізвище, ім'я по батькові, І П Н, адреса реєстрації, податкова інспекція, код КВЕД. Також перевіримо реквізити для сплати податків. Гривневі та валютні рахунки підприємця знаходяться у розділі «Банківські рахунки». Переходимо до завантаження банківської виписки, яку попередньо слід скачати з клієнт-банку. Для цього йдемо в розділ меню «Банк» та обираємо документ «Завантаження банківської виписки». Додаємо новий запис, обираємо потрібний банк з переліку. Зазначимо, що деякі банки, наприклад О Т П Банк, дають можливість генерувати один файл для групи приватних підприємців, або іншими словами, дають можливість пакетного завантаження банківської виписки. Поле «Банківська виписка для імпорту» затягуємо потрібний файл. По кліку на кнопку «Імпорт» дані переносяться в програму. Наступним кроком буде аналіз цих даних та розбиття їх по типах платежів.
Для цього переходимо до розпізнавання банківської виписки. Додаємо новий запис. Обираємо потрібний період – третій квартал дві тисячі дев'ятнадцятого року. По кліку на кнопку «Імпортувати дані» ми отримуємо перелік посортованих, отриманих та надісланих платежів із вказанням типу платежу. Для отриманих платежів це дохід від підприємницької діяльності, платежі від зовнішніх контрагентів, купівля-продаж валюти. Для надісланих платежів – купівля-продаж валюти, готівкові операції, комісії банків. Після аналізу даних ми створимо платежі та проведемо їх, щоб мати необхідні дані в реєстрах для формування податкової звітності, книги обліку доходів та первинних документів. На цьому процес розпізнавання банківської виписки завершено. Подивимося на перелік створених отриманих платежів. Для прикладу розглянемо платіж від підприємця Базюка Романа. Це дохід від підприємницької діяльності. Кожен платіж робить відповідний запис в журналі проведень. Бачимо це, зайшовши в журнал проведень. Тепер подивимося на книгу обліку доходів підприємця. Це багаторівневий звіт, який ми можемо сконфігурувати для власної зручності, перемістивши на верхні рівні потрібну інформацію. Розкриваючи звіт по рівнях, можемо бачити деталізовану інформацію. Сконфігуруємо наш звіт наступним чином. На перший рівень перемістимо дату, підприємця на третій рівень. Звіт виглядатиме наступним чином.
Отже, всі дані для генерації податкової звітності ми вже маємо. Перейдемо безпосередньо до створення податкового звіту. Для цього переходимо в розділ «Генератор податкових звітів». Обираємо період звіту. Заповнюємо перелік підприємців та створюємо звіт по єдиному податку. Для прикладу відкриємо одну із сформованих декларацій та переглянемо дані, що заповнено в ній. Після створення декларації ми отримуємо zip-архів із переліком ікс ем ель файлів по кожному підприємцю. Ось так він виглядає. Ці файли можна завантажити в програму для надсилання звітів, якою ви користуєтеся, або ж надіслати звіти безпосередньо з програми ФОП сто. Перейшовши в режим досвідченого користувача, ми можемо в зручному вигляді отримати дані про надіслані декларації, отримані банківські виписки та перелік декларацій, які ще потрібно надіслати. Перейдемо до генерації первинних документів. Додаємо новий запис, в даному випадку це рахунок. Обираємо спосіб генерації та потрібний період. Це третій квартал дві тисячі дев'ятнадцятого року. По кнопці «Заповнити платежі» отримуємо перелік платежів. Зауважимо, що у випадку, коли поле «Підприємець» залишається незаповненим, будуть завантажені платежі по всіх підприємцях. На основі платежів ми можемо підготувати рахунки та акти та додати опис послуги до усіх рахунків.
Також можемо встановити потрібний період та відображати його у друкованій формі документів. В тому випадку, коли опис послуги відрізняється від опису, що встановлений для всіх записів, ми можемо внести зміни в цей окремий документ. По кліку на кнопку «Створити рахунки та акти» документи будуть згенеровані. Можемо створити та завантажити відповідні пі ді еф-файли, що будуть міститися в такому zip-архіві. Подивимося, як виглядає типовий інвойс, сформований програмою ФОП сто. В даному випадку він двомовний – українською та англійською мовами. Зауважимо, що після того, як первинні документи згенеровано, ми можемо переглядати відповідні документи як з архіва, так і завантажуючи їх окремо. Ми можемо певним чином налаштовувати друковану форму рахунку, змінивши, наприклад, мову. Як бачите, зараз є можливість мати рахунок двомовним – українська та англійська мова, або ж українською мовою. Ось так виглядатиме інвойс українською мовою. Зберігаємо внесені зміни. Продемонструємо наступну функціональність – оплату податків. Переходимо в розділ «Податки» та обираємо документ «Генератор нарахування податків».
Обираємо відповідний тип податку та потрібний нам третій квартал дві тисячі дев'ятнадцятого року. По кнопці «Заповнити» буде створено відповідну колекцію записів, після чого створюємо нарахування та проводимо їх. В розділі «Податки» з'явилися відповідні документи нарахування податків. Перейдемо безпосередньо до сплати податків. В розділі «Створення платежів» обираємо генератор платіжних доручень. Заповнюємо тип платежу, обираємо потрібний період. Обираючи в поле «Розмір переказу «Заборгованість», ми отримуємо якраз поточне нарахування єдиного податку. Заповнюємо колекцію платежів, готуємо їх до сплати та створюємо платіжні доручення. Завантажуємо zip-архів ікс ем ель файлів. По кліку на кнопки «Створити пі ді еф» та «Завантажити пі ді еф» ми отримуємо друковані форми цих платіжних доручень, згруповані в архів. Вони виглядають наступним чином. Зараз продемонструємо ще одну корисну функціональність. Програма ФОП сто дає можливість інформувати підприємців про рух коштів шляхом надсилання на їхні електронні скриньки деталізованого звіту. Йдемо в розділ «Приватні підприємці» та обираємо звіт про рух коштів.
Додаємо новий запис, обираємо потрібний період. По кліку на кнопку «Згенерувати пояснення» відповідні файли буде створено. Ви бачите колекцію в групбоксі справа. По кнопці «Надіслати пояснення» ці файли будуть надіслані на електронні скриньки підприємців, що внесені в їхній профіль. Подивимося, як виглядає цей файл. За третій квартал вказано дохід від продажу валюти, суми сплаченого єдиного податку та Є С В, інші витрати та суму, переказану на картковий рахунок підприємця. Подивимося, як виглядатиме обігова сальдова відомість. Обираємо потрібний період. По кліку на кнопку «Збудувати» відомість буде згенерована. Це також багаторівневий звіт. Розкриваючи його по рівнях, можемо бачити деталізовану інформацію. Можемо розгорнути або навпаки згорнути звіт. Цей звіт ми теж можемо сконфігурувати для власної зручності, перемістивши на верхні рівні потрібну інформацію. В даному випадку сконфігуруємо його так, щоб бачити інформацію в розрізі кожного підприємця. Ось так він виглядатиме. Наостанок згадаємо про розділ «Всі документи», який містить перелік всіх документів в системі та може бути використаний для пошуку необхідного запису. Працювати з податковою звітністю підприємців в програмі ФОП сто зручно та швидко. Реєструйтесь на сайті фоп сто крапка ком крапка ю а та отримуйте місяць безкоштовного користування. Будемо раді відповісти на ваші запитання. Ось наші контакти.